Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, які новини спішать на ваш поріг. Розслабтеся, а мої карти вже спішать вам говорити про це. Загадайте себе любимого чи любимого. Які новини спішать на ваш поріг? Це вихід всяких магічних впливів, вихід з чужого негативу ви отримуєте, вихід сумнівів, неясності. І вам хтось скаже компліменти, що ви гарно виглядаєте. Так. Також спішать на поріг ваші до вас новини про зростання успіхів вашій творчості та признання. Які новини ще спішать на ваш поріг? Так, це новини, документи, повідомлення, нові контакти, контакти з друзями або з тими людьми, кого ви ще не знаєте. У когось відбудеться листування через інтернет, знайомство через інтернет. Які новини спішать вже на ваш поріг? Які новини? Новини, що всі перешкоди, перепони минулого і сьогодення, всі, хто вам заважав, вставляв палки в колеса, це все вас покидає, а ті люди будуть наказані. Так. І ви отримаєте також новини про покращення свого здоров'я. Може, хтось пройде обслідування і ви отримаєте дані новини, що ваше здоров'я вже покращилося. Також ви будете відчувати прилив до себе життєвої енергії, сили, відчуєте себе здоровшими і у вас появиться інтерес до життя. Так. Також когось чекає розвиток вашої творчості, вашого духовного, духовності, розвиток і зростання вашої кар'єри. До ваше життя прийде стабільність, комусь, може, запропонують руку серця, і, і це, і це буде надовго. Ви пустите коріння глибокі. Так. Які ще новини спішать на ваш поріг? Що вас чекає кохання, знайомство, так як я вже говорила, повторюються карти. Так, хтось вам запропонує руку серця, а хтось воз'єднається в сім'ю, хто посварився, то помириться. Та ви будете почувати себе щасливі, потрібні комусь, і, і у вас будуть виростати крила. Так. Це, це буде сюрприз від вашої, сюрприз вам від вищих сил, нагорода за те, що ви пройшли всякі випробування. Вас чекає відкриття нових доріг, вас чекає розквіт і успіх у ваших всіх сферах вашого життя. Зростання фінансового добробуту, розширення фінансових потоків, признання, популярність. Тобто здійсниться ваші мрії того всього, що ви мріяли. Так. На ваш поріг прийде щастя і радість. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає. Хто захоче підтримати мій розвиток, розвиток мого каналу, може це зробити в виді донатів по телефону нуль п'ятдесят дев'ятсот п'ятдесят сім шістдесят вісім нуль дев'ять. Нехай буде так. До нових зустрічей.